Судове засідання, яке мало відбутися двадцять сьомого лютого у справі про повернення державі пам'ятки культурної спадщини Палацу Терещенків у ес ем те Червоне Житомирської області, перенесли.
Враховуючи надані представниками сторін пояснення, суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи в підготовчому провадженні, в тому числі клопотання прокуратури про поновлення строку для подання доказів. Крім того, суд зобов'язує Житомирську єпархію Української православної церкви надіслати копії пояснень на адресу інших учасників і надати належні докази на наступне судове засідання.
За словами Олени Терещенко, голови Ради фундації спадщини Терещенків, представники Української православної церкви, в яких маєток перебуває в безоплатному користуванні з двотисячного року, затягують розгляд цієї справи.
Зараз знов, ви бачили, суддя зачитав, що якісь заперечення були відправлені без надання, без підтвердження надіслання копії іншим учасникам справи. То зрозуміло, що вони зобов'язані це зробити, і вони спеціально не надіслали цих копій іншим учасникам справи. Спеціально. І зараз бачите, що вони кажуть? Що у всьому винна прокуратура, що прокуратура, там вони не згодні з тими матеріалами, з клопотанням прокуратури і так далі. А те, що вони минулого разу теж просили знов відкласти розгляд засідання, тому що вони не підготували якихось матеріалів, хоча справа пішла по другому колу розглядатися, то їм часу не вистачило цих матеріалів підготувати. Звісно, що ні. Звісно, що це свідомо заплановані заходи з боку Московського патріархату на затягування цієї справи. Ми вважаємо, що ця позиція є абсолютно неприйнятною і справа має бути розглянута. І, звісно, що простежується відповідна схема протиправного відчуження державного майна на користь Московського патріархату. Причому це не просто державне майно, це перлина України. Це абсолютно унікальний палац, аналогів якому немає навіть у світі.
Представниця єпархії У П Ц Марина Шолодько відмовила кореспондентам Суспільного у коментарі.
Не буду коментувати. Абсолютно.
Судове засідання у справі про володіння палацом Грохольських Терещенків перенесли на двадцять сьоме березня. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.